Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика п'ять хвилин про дизайн. Сьогодні розповім вам про дизайн дитячої кімнати. Почну з того, що я все ж таки раджу не робити дитячу по залишковому принципу і приділити велику увагу цьому приміщенню, тому що хороший смак потрібно прививати змалку, і дитина вона вбирає в себе все як губка. І е, хочу розвіяти декілька міфів щодо дитячої кімнати. Міф перший про те, що діти дуже люблять все яскравих кольорів, салатових, оранжевих і ще чогось подібного. І міф другий у тому, що їм необхідно обов'язково щось дитяче, якісь шпалери в ведмедики, зірочки, сердечка, квіточки, щось таке. Насправді у дітей інтуїтивно розвинуте відчуття прекрасного. І давно вже доведено, що вони розуміють інтуїтивно і класичну музику, і картини великих художників, і хороший дизайн, вони це можуть оцінити, просто не можуть це висловити словами. Проте на інтуїтивному рівні вони це все вбирають. І тому дитяча має право бути і мінімалістичною, і стильною. І підхід у проєктуванні дитячої кімнати, він насправді такий же самий, як і у проєктуванні інших приміщень. Там діють ті самі норми ергономіки, тільки для маленьких діток, ті самі правила кольорознавства, композиції і так далі і тому подібне. Наприклад, дитяча може бути в нейтральних тонах, білих, сірих, чорно-білих, нейтральних, спокійних. Тому що не забувайте, що з часом ця кімната наповниться іграшками, книгами, якимись деталями дрібними. І е, ось цей нейтральний фон, він може дійсно стати гарним фоном для ось цих яскравих акцентів. Якщо ж все ж ви хочете виконати якийсь акцент у дитячій кімнаті, то не обов'язково, наприклад, клеїти шпалери у ведмедики по всіх стінах. Ви можете вибрати якусь одну стіну і там зробити або якийсь гарний художній розпис, або фотошпалери. Проте вибирайте стильні. Наприклад, я можу порадити вам The Oval Paper. У них дуже стильна лінійка. Вони прямо слідкують за сучасними тенденціями і навіть дитяча кімната, дитячий якийсь орнамент, малюнок, він буде стильний і крутий. А тільки не забувайте, що коли ви замовляєте шпалери, то зверніть увагу, тому що інколи фотошпалери можуть мати неприємний запах фарби, яка використовується в поліграфії. Тому на це звертайте особливу увагу, щоб ніякого запаху не було. Отже, ми вже зрозуміли, що підхід у проєктуванні дитячої такий, як і у проєктуванні інших приміщень, тому ми розпочинаємо з зонування і з планування. Не забувайте, що у дитячій ми повинні передбачити декілька дуже важливих зон. Зона сну, Ігрова зона, зона навчання, зона зберігання і ще може бути спортивна зона. Яка у вас дитина, якого віку, чим вона займається, які у неї хобі, чи вона більш спортивна, чи вона більше любить якусь роботу таку кропітку, помалювати, чи повишивати, чи щось повикладати. І відповідно до того проєктуйте ігрову зону. Можливо, ігрова зона не потрібна, якщо, наприклад, є це будинок приватний, там є ігровий майданчик. Ось ці всі моменти, вони індивідуальні. Проте, щодо, наприклад, зони зберігання, не забувайте, що у дитячій з часом накопичується просто, просто маса іграшок, книг і всілякого дріб'язку. І якщо у вас нема ось цієї сівозміни, коли ви частину іграшок просто десь переміщаєте на балкон або у кладову кімнату, або гардероб, потім міняєте місцями, якщо всі іграшки живуть у дитячій, то місця для зберігання необхідно дуже багато. І я би все ж таки радила робити закриті полиці, закриті шафи, відкритих робити по мінімуму для того, щоб не збирався пил. Якщо у вас приватний будинок, то дуже хорошим ходом є розділити ігрову зону із зоною сну у окремі кімнати. Навіть якщо у вас, наприклад, одностатеві діти, дві, дівч... дві дівчинки, так, ви можете зробити, і у вас є дві кімнати дитячі, ви можете зробити одну кімнату як спальню для них, а одну ігрову, а не обов'язково робити кожній окрему кімнату. Далі, після планування і ось цього зонування ми переходимо до освітлення. Дуже важлива річ, потрібно передбачити декілька сценаріїв освітлення. Це буде яскраве світло, коли дитина вишиває, грається, і їй необхідно, щоб гарно було ясно видно. І, звичайно ж, необхідно передбачити вечірнє освітлення спокійне, приглушене, для того, щоб вироблявся оцей мелатонін і дитина готувалась до сну. Добре, коли ще є якийсь нічник, так, нічний, якесь приглушене світло. Хоча, в принципі, це не є проблема. Зараз є навіть такі малесенькі е, світильнички, нічнички у розетку або переносні. Ну, тут, в принципі, з цим проблем немає. І, звичайно, потрібно передбачити яскраве освітлення біля робочої зони. І дуже добре, коли є природні освітлення біля робочого столу. Ну і останній момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це екологічність матеріалів. Звичайно, ми бажаємо своїм діткам тільки всього найкращого, ми піклуємось про їхнє здоров'я. Звичайно, я раджу надавати перевагу природнім матеріалам: дерево, скло, метал, тобто такі, які не є токсичні і, і які нейтральні. Так? Якщо ви купуєте меблі з Д С П, то ви повинні розуміти, що там хоч є і невеличкий вміст, проте є цей вміст токсичних речовин. Є зараз Д С П, у яких є позначки, ці зелені листочки, еко-френдлі, там та-та-та-та-та, тобто що вміст у них токсичних речовин дуже-дуже низький. Ну, в будь-якому випадку звертайте на це увагу, тому що це дуже важливо. Щодо меблів, де ж їх знайти? Перший варіант, який ви всі знаєте, це Ікея. Там, звичайно, дуже гарні, стильні і милі такі дитячі, тому можна використовувати їх. І ще хочу порадити два виробника по ліжках. Знайти стильне ліжко дитині, ще маленькій дитині ще ми можемо, а підлітку це проблема. Так ось, звичайно, це Інтерія. У них є серія прекрасних дитячих ліжок.
Я вам прикріплю зображення, але вони просто фантастичні. До речі, переможці Red Dot – це одна з найпрестижніших премій по дизайну, і це українці. Ну це настільки круто, що не описати словами. І ще одні е, дитячі ліжка, які мені дуже подобаються, теж українське виробництво, Sleep On вони називаються. Вони теж настільки милі, настільки стильні, і приємно, що е, нарешті у нас з'являються такі стильні дитячі меблі. Це дуже круто. І наостанок один малесенький момент, проте дуже важливий. Чим все ж таки відрізняється дизайн дитячої кімнати від дорослих? Тим, що дитина росте, вона змінюється. І е, я вам дуже раджу передбачити все ж таки варіант перестановки або зміни меблів, або ще чогось. Е, тому передбачайте обов'язково по розетці в кожному куті, а краще продумати наперед, які можуть бути зміни, і електрику, розташування меблів придумати так, щоб можна було ці зміни потім виконати. Якщо це відео було для вас корисним, напишіть в коментарях або поставте лайк, мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу, всім па-па!